Так, перехресток Добринівці. О, такі у нас їдуть лісовози. Без документів. Зараз ми покажемо, що вони роблять з цією дорогою.
Ти знімаєш, вже пускай.
Зараз заснімемо ту дорогу, де був Майдан. Подивіться, це дорога між селом Добринівці, Ржавинці. Яма на ямі, навіть немає де обминути.
Добре, вот.
Так наш автодор працює. Всі дороги.
Голова давлення.
Голова Добринівський теж працює. Вже не знаю, п'ятий раз він його вибирають. Головою села нічого він не робить для цього села. Скоро будемо їхати на танках. Всі будемо кричати «Слава Україні!». Подивіться лише на цю дорогу. Листя на дорогу. От хазії, листя взяли на дорогу. От листячко, дорога, ями. Листя на дорогу, все.
Нас чекає вода.
Водичка стікає шансом, так, так як потрібно. О.
Заграбали. Листя.
Ви піднімаєте податки людям. Хай люди, підприємці платять, а ви будете далі грабати кишені цих бідних людей. Я навіть не можу тримати телефон. О, Капіцький, кирпичний завод, кирпичі сюди фури. Отака дорога. Ніхто нічого не робить. Це вже років десять. Ні одної ямки тут не було. Хотів тут одна людина щось зробити, сипала гравір. І так нічого люди його не підтримали. Машини не відтримують цієї дороги. Це село Добринів. Тут ресторан.
Справа ви бачите кирпичі, де фури неодноразово приїжджають, грузяться. Вон, подивіться, який заїзд, лиш фура тільки що лиш звідси виїхала. О, фури видно сліди, от. О, кирпичі, тут собі вони зробили базу таку. Працюють. Нема дороги і не було. Вони собі дивляться за своїм бізнесом. До Ржавинців ще люди збирали кошти, робили за свій рахунок, уже за чотири рази грейдера. Наймали, скидали хто скільки міг. Зробили дорогу, була дорога. Зараз вже ніхто не організовує. Всім все надоїло. Дороги знову немає. Подивіться на ту дорогу. Але ж подивіться, як їхати може сюди машина. Зажерлися. Подивіться на ці калюжі, болти.
Бачу, Наталі вже сняв.
Дивіться, дивіться сюди.
Номера на
Подивіться на цю дорогу. Яка тут машина витримає? Тут лише на запчасті робиш. І на податок. Це я зараз їду двадцять кілометрів, їхати невозможно. Далі я не буду показувати, така дорога, а в Ржавинців нічого кращого немає. Бажаємо, що наша влада візьме це відео, перегляне і буде робити якийсь висновок, що треба хоча б раз в місяць сюди пускати грейдера. Гарно дякую всім.